Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Починаючи з минулого відео, мені не зайшов жоден апгрейд на ggdrop, тому сьогодні ми будемо це виправляти. Всім привіт, ви знаходитесь на каналі Atom F або atomiko, дивлячись, де ви дивитесь це відео. Також ем, проміки змінились, вся інформація в телеграм-каналі, і все, і ще там багато що, цьо, чого, ой, <laughs> чого цікавого, щось в мене язик вже все заплітається. А, пропоную почати. В принципі, ми можемо відкривати кейсики якісь більш-менш цік... Ну, калаші ні, бо там дуже великий р- розкид по цінам, тобто може за вісім випасти, може за сімсот. Тому, а, а що тоді відкривати? StatTrak ніби? Ну, давайте StatTrak зброю, в принципі, ми прям рідко її відкриваємо, буде апгрейдів не супер багато, але оце ми продаємо, бо це окуп гарний, файний, дуже крутий. сто дванадцять джипоінт. Ох, що, тридцять п'ять звідси падає? Ти що, на приколі? Ні, тридцять п'ять мені не треба. От дев'ятсот це продаємо, окей, сто шістдесят п'ять підійде для апгрейду. Касарік. Слухайте, це смачно, це ми теж продаємо, бо навіть, ну, ні в який апгрейд це не піде. Ця зброя, цей скінчик за скільки там? сорок джипоінтів. вісімсот вісімдесят сім знову, це ми... Ого. Чи ти... Ого. Так, залишимо тільки триста вісімдесят, напевно, і будемо крутити ще. Чим більше, насправді, я прокручу кейсів, тим буде краще, бо, по-перше, безкоштовні кейси фармляться, а по-друге, буде більше апгрейдів. А, триста сорок шість... Так, оце ми продаємо. А, і, мабуть, все. Try again, все. А то все підходило мені. Так. А, і, і під... О, ні. Оце дуже погано, це треба продавати. Окей, шістсот, що? А, тут я все продам. Тупо все продав. Хоча навіть мене це окупило, да, або в нуль я вийшов. Ну, неважливо, двісті сорок сім джипонтів, сто сімнадцять підійде, сімсот дванадцять ні, вісімсот вісімдесят сім ні, сто три. Ладно, давайте сто три, мабуть, продам ще, бо занадто то мало, навіть на десять ка я не зможу кинути. Ну, а... ось так, сімсот, шістсот, косарь сто... Це прикол який? Мене пі- А можна мені так видавати, коли я, ну, просто кручу кейс, а не... Це, слухайте, це дуже жорстко. триста сорок шість, двісті тридцять сім. О, це ми вже залишаємо. Можна оце тільки продати. А, почекай, я, я просто StatTrak, ну, прям відкриваю дуже рідко. Це, мабуть, кейс от, один з тих, які я взагалі не відкриваю. А...
Що це? Так я за... <laughs> У мене п'ять ка баланс. У мене баланс п'ять тисяч. Коли в-, коли я стартував, по факту, з меншого балансу, плюс мен-, мені можна ще продати скіни в інвентарі, це якась жесть. сто три, сто три зливаємо, триста сорок шість, сто п'ятдесят, це все підходить. І ще п'ять. Я думаю, можна навіть буде зупинитись, щоб був баланс на камбек, п'ятдесят три, ну, от, оце мені не дуже подобається. вісімсот вісімдесят п'ять продамо, сто три продамо, сто дванадцять. Ладно, сто дванадцять теж продамо, залишимо дігл і просто п'ять разів відкриваємо, все, що буде, то й буде. А, сто сімнадцять, шістсот, ні, шістсот я... Окей, ладно, тридцять п'ять. Окей, оц-, оце гарно. Ну, оце ми продамо, знову ж таки. А, а, і оце продамо. <laughs> Ладно, давайте ще чотири відкриємо, все одно баланс, якби ми окупаємось якимось чи... Якимось магічним чином ми <laughs> окупаємось. Я не розумію, як це відбувається. Давайте три кейсики відкриємо. Це жесть, це ж дуже жорстко. п'ятсот сімнадцять залишимо, залишимо це теж. І двадцять сім продамо. Я думаю, можна стартувати. дві тисячі п'ятсот це шикарний баланс на камбек. І капець в мене скін... А, ну це... <laughs> Це я зрозумів, що за скіни. Це ті з минулого відео, просто кешбеком там нападали. М-м- Пропоную починати. сто п'ятдесят джипоінтів кидаємо на десять ка. Цікаво, скінчики які змінились. Да, тепер це не Наваха ультрафіолет, а ось такі от тички. А, окей. Якби, що нам? Тички і тички. С-, давайте дванадцять ка. дванадцять ка цього разу, ось такий ножичок. один відсоток, до речі, почало повільно. Стій, будь ласка, ні. Дуже близько, дуже близько, до речі. сто шістдесят п'ять можна кинути на тринадцять тисяч. Отакий дігл, чом би ні, може випаде. М-м, не випадає. Давайте щось дорожче візьмемо, наприклад, от, ой, двадцять дев'ять, да, двадцять дев'ять, класно я вибираю ціну. Ну, давайте от двадцять тисяч, ось такі якісь руки. А, не можу я. Ну, окей, тоді, тоді ми зробимо по-іншому. Давайте тридцять тисяч. І є щось цікаве за тридцять ка. Давайте, ні, давайте трошки менше. двадцять дев'ять, наприклад, є щось цікаве. Так, почекай. А, двадцять п'ять. двадцять п'ять, думаю, буде гарна така ціна. І, наприклад, оцей стілет. один крапка сорок сім, почекайте. Було схоже, да. Мабуть, було дуже схоже, я просто скіпнув, бо вже побачив, що воно перелетить, скоріш за все, двісті п'ятдесят дев'ять джипоінтів, просто двадцять ка робимо, і ось це, ось ця штучка кидаємо в неї. Угу, близько, знову ж таки. чотири, давайте двісті тридцять один кинемо на сімнадцять тисяч. Ось такий от Nomad Knife і ні, на жаль. На жаль, він не випадає. Ну, да ладно. триста сорок шість ставимо на двадцять три тисячі, нехай. двадцять три ка, і це буде, ну, наприклад, оцей ніж, бо на, на, він стартанув занадто, по- занадто швидко, тому вже там зрозуміло все було. А, вісімнадцять тисяч. Що тут не за вісімнадцять є? сто три ка. Ну, давайте краще оцей Crimson Web. Crimson Web, і щось воно. Да, щось воно печально дуже крутиться. Давайте розберемось з дешевими скінчиками. На десятку можу кинути? А, не можу. На дев'ятку тоді. Ладно, на дев'ятку реально треба. дев'ять тисяч. Так. Оце мені не дуже подобається. Мої баги клавіатури чи сайту. дев'ять тисяч, пам, наваха, один. Почекайте, стоп. Стоп! Як же це було. Це було дуже близько. Я, ну, не буду вам брехати, це було дуже близько і схоже. сто дванадцять, давайте з цим розберемось краще. Ну, дев'ять п'ятсот. Можемо ми так зробити? Не можна. А дев'ять... дев'ять чотириста, якщо. дев'ять. Не забагає? Nice, не забагало. О, один відсоточок, рівно. Рівно один відсоток. Як же воно і не, ну, так байтити почало, <laughs> починає мене. чотириста шістдесят три. А пофіг, тридцять к. тридцять к просто робимо і щось по типу, ну, такого ножика, наприклад. Ага, зрозумів, відразу дало зрозуміти, ну, ті, типу, що не треба таке, такі, від, ну, такі суми ставити тут. Але ми поставимо сорок тисяч. Просто сорок тисяч. Let's go. Ну, скоріш за все, ні, тут об'єктивно, ладно. триста сорок шість. А давайте будемо ставити в реалістичні більш-менш суми, і буде просто відсоток гарненьким. Один. Ну, навіть два відсоточки будемо ловити, на жаль. Цей не злов... не, не ловимо. Десь одинадцять. Угу, одинадцять тисяч. одинадцять тисяч ножик не випадає. Далі, що в нас є? двісті сорок сім і шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч, ем пе дев'ять не будемо, а цю сітку Safari ні. Ні, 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 ні. Так, триста сорок шість і ще раз ловимо, наприклад. А дев'ятнадцять ми ловили? дев'ятнадцять, цікаво. дев'ятнадцять, Bowie Knife, Battle Scars StatTrak і стоп. Ой, як же, як же, як же воно мене байтить. двісті п'ятдесят дев'ять. Ставимо просто, давайте, тринадцять тисяч. Отак, просто, ну-ка, якби тринашка, ось такий от. А, mm-hmm. До речі, а, точно, точно. Воно повинно прям дуже повільно стартанути, я так розумію. триста сорок шість, ставимо тринадцять тисяч. Ну, не тисяча триста тринадцять, а такий от діглець, два двадцять чотири не заходить, двісті тридцять сім емочка летить в скінчик за одинадцять тисяч. одинадцять ка, ось такий калаш, один крапка вісім відсотків, до речі, ні. Мгм. триста сімдесят дев'ять тепер.
Ну, давайте триста сімдесят дев'ять запустимо в дванадцять тисяч, щоб було і хоч якось цікавенько. два і шість і два і шість. Не заходить, окей, окей, сто сімнадцять. Я думаю, оце, мабуть, зайде мені дев'ять тисяч, ставлю, ставлю я і дивимось. А, ну, давайте оці тички. один, один крапка нуль дев'ять. І було б, до речі, іронічно, якби вони зайшли на такому відсотку, тому що, ну, я міг зловити щось набагато крутіше. А, десять ка. Просто, просто десяточка. Просто десяточка, калаш, а, картель, статтрек якості. Не заходить. Воно просто... Скільки скінів? О, три скінчики залишається. сто вісімдесят шість. Я просто пам'ятаю, коли мені прям апгрейди, ну, добряче так насипали. сто вісімдесят шість. Ну, давайте тоді вже нахабніти не будемо, просто по десять ка буду ставити. Цей не заходить і залишається всього два апгрейди в мене. Да, я просто подумав, що це тридцять вісім спочатку, але ні, це все. Це нормально, це нормально. Давайте один, ну, ось так зробимо. одинадцять ка, ось такий ножичок. Ні. І останній апгрейд. До речі, такого ще не було, щоб з останнього апгрейду в такій рубриці щось падало. А прикиньте, ну, це саме той день, коли воно реально зайде. Воно в цій рубриці реально зайде, от на десяточку. Є, в принципі, є ще на камбек історія ось така, три двадцять один відсоток. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, історично нічого ми не зробили. Хоча, почекай. Є ще шанс. Сьогодні, ну, не така коротка серія, тому що для камбеку ще є, якби... Ну, ще є. Ще є можливості. Так, що мені попадало? сто сімдесят два. А якщо це просто перекрафтити ось таким чином на хард рівні? п'ятсот тридцять три, почекай. Почекай, почекай, почекай. Show more, show more. А, стоп. Я продав чи ні? Почекайте, еф п'ять. Де? Де цей скін? А, я продав, боже. <laughs> Так, ну, з цими скінами що пропоную зробити? Просто отак перекрафтити. На медіум, мабуть. сто п'ятдесят шість. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Отак робимо. Швиденько тридцять два, це погано. Пам-пам-пам. Скільки? дев'яносто один. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. О, зараз супер дешевий буде. А, я не можу. Медіум можу. тридцять сім, продаємо. Розумієте, кожен G-point зараз буде важливий, тому що зараз буде таке. Медіум можемо. Nice. сто... Ой, один, <laughs> да, одинадцять G-point, клас. А, і easy. двадцять три. Окей, три тисячі чотириста є на камбек і пропоную відкрити Black Hole. Просто почнемо відкривати Black Hole, п'ять скінчиків як мінімум на апгрейд. В мене підуть двісті двадцять три G-point, оц-, оце треба буде продати. А, і оце підходить. Оце, до речі, підходить файно. І можна буде ще відкрити якраз таки п'ять разів.
М-м- і буде взагалі, і взагалі непогано. Косарь падає, і це насправді гарно, бо ми відкриємо зараз навіть три кейсики, ще три кейсики, і це три спроби додаткових на апгрейдик. чотириста сімдесят, чотириста сорок дев'ять, і все дуже гарно випадає нам. Окей, апгрейди і поїхали відразу. Не будемо зволікати, просто ставимо на дванашку. Ось так, пам, ось так, пам, не випадає. чотириста сорок дев'ять ставимо теж на дванадцять. Це буде дуже гарний відсоток, три відсоточки. Не випадають, окей, чотириста сімдесят п'ять, зараз буде ще кращий відсоточок. Ну, будь ласка, ну зайди, три тридцять три. До речі, почало. Блін, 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 щось мені не дуже це подобається. Десяточка, тички два шістдесят сім не випадають, триста вісімнадцять, десяточка, два тички і... Почекай, ну, мабуть, ні, мабуть, що не вистачить цього, хоч... Блін, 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 сто дев'яносто чотири, десять ка, знов... десять ка, я сказав, знов два, ну, тички, тички, ножик не випадають. Угу, сто дев'яносто чотири, десять ка, пам, тички не випадають, я не розумію. десять ка, зараз відсоток буде підвищуватись. два тридцять сім. Не випадають, на жаль. Угу, триста вісімнадцять. Ну я ж з сайту не прям жорстко так, прям жорстко виніс. Чому воно мене, ну, з'їдає? Я не розумію цього. десять ка. Пам, сюди, два і чотири, почекайте. Будь ласка, гальмуй. Ну, це найбл... це, ну, ближ... най... найближче, да, було за сьогоднішню серію. Ну, найбільш байтово. Найбільш це байтово було. двісті двадцять три. Але, ну, ще, ще ми не можемо казати за цю серію, бо залишається один апгрейд і... Ну, тут видно, тут видно, як воно стартануло. Угу. Ого! Ну, йдемо в контракт робити з цього всього ось таким от чином. Рівно десять скінчиків, до речі, ми апгрейднули. Hard. Hard не можна, медіум. Окей, скільки максимум? чотириста сімнадцять, ну давай. двісті двадцять чотири. <laughs> Тобто, типу, це окуп. Ну ладно. Давайте один раз відкриваємо, може щось випаде, пам. чотириста вісімдесят дев'ять це окуп, і кидаємо його просто на п'ять тисяч. Може випаде, може ні. Подивимось зараз. вісім крапка сімнадцять. І, ну, навіть таке не заходить. Ну, не камбечить, не камбечить мене. Ладно, зустрінемось в наступній серії по ggdrop. І, скоріш за все, поки що я, ну, не буду робити апгрейди, а треба сконцентруватись на оцих двох кейсах. Всім до нових зустрічей!